Привіт, мої любі першокласники! Розпочинаємо урок письма. Тема уроку – утворення нових слів шляхом заміни чи додавання букв, удосконалення і списування тексту. Уже дзвінок нам дав сигнал, працювати час настав, тож і ми часу не гаймо, роботу швидше починаємо. Відкрийте свої тоненькі зошити в косу лінію. Якщо у вас на сторінці є місце, пропустіть один чистий робочий рядочок і на наступному чистому робочому рядочку від початку рядка поставте своїх три пальчики, визначте місце, запишіть сьогоднішнє число і поряд слово квітня. Наступний чистий рядочок від початку рядка поставте свої два пальчики разом. Відступіть місце на два пальчики. З великої букви напишіть слово «класна», з маленької «робота». На третьому рядочку, дітки, пропишіть, будь ласка, каліграфічно велику і маленьку букви «Е» на половину рядка. Далі напишіть склади, які з'являться на вашому екрані. Ек, ран. Дітки, яке слово вийшло? Екран, правильно. Запишіть його поряд. А зараз ми з вами виконаємо словниковий диктант. Пам'ятаєте, я буду вам диктувати слова, а ви будете записувати їх у своєму зошиті в один рядочок. Перше слово ми будемо писати з великої букви. Далі, після цього першого слова поставимо кому, наступні слова пишемо з маленької букви. І в кінці останнього слова не забуваємо ставити крапку. Приготувалися, будьте дуже уважні. Перше слово – ліс. Ліс. Наступне слово – дуб. Дуб. Наступне слово – вітер. Вітер. І останнє слово – нього. Нього. Так, а тепер давайте перевіримо, які слова ви мали написати в своєму зошиті. Ліс, дуб, вітер, нього. Молодці. Якщо ви раптом десь помилились, дітки, не засмучуйтесь, просто закресліть помилку, а напишіть поряд правильно.
Сьогодні на уроці письма ми будемо вправлятися в утворенні нових слів шляхом зміни чи додавання букв. Працювати будемо в нашому зошиті-посібничку на сторінці двадцять чотири двадцять п'ять. Розгорніть, будь ласка, свої посібнички і знайдіть потрібні нам сторінки та підготуйтеся до роботи. Перед тим, як ми будемо писати в своєму зошиті, давайте пригадаємо, як правильно потрібно тримати ручку в руці, в яку сторону ми нахиляємо зошит на своєму столі і як ми маємо тримати спинку, коли сидимо за столом і працюємо письмово. Перше завдання на сторінці двадцять п'ять ми маємо потренуватися писати букви і їх з'єднання. Погляньте, будь ласка, перше з'єднання – буквосполучення АЛ. Наведіть зразок, який вам надрукували у зошиті, а поряд напишіть буквосполучення АЛ самостійно. Далі, дітки, ми переходимо до буквосполучення МА. Наводимо зразочок, який надруковано в нашому зошиті, а тепер поряд пишемо буквосполучення МА самостійно. Звертаємо увагу на з'єднання букв АЛ нижнє з'єднання, МА середнє з'єднання. Далі ми бачимо буквосполучення «як» з верхнім з'єднанням. Наведіть, будь ласка, це буквосполучення в своєму зошиті на зразочку, а поряд, будь ласка, напишіть буквосполучення самостійно. Так, молодці, впоралися із цим завданням. Переходимо до наступного завдання. Погляньте, будь ласка, гаджик знає, як із рака зробити мак. З калини – малину, з ворони корону, з кози козака. Спробуй і ти це зробити. Погляньте, будь ласка, на перший малюночок. Діти, кого ми бачимо на малюнку? На малюночку зображений лис. А на фоні чого він зображений? А за ним знаходиться ліс. Тобто, дітки, як слово ліс перетворити у лис? Треба замінити одну букву І на И, так? А тепер, дітки, у нас є ворона. А як же слово ворона замінити на слово корона? Правильно, першу букву В ми маємо замінити на букву К. І тоді в нас слово ворона перетвориться на корона. Так, далі дивимося наступний малюночок. Рак.
Як рак перетворити на мак? Ми маємо букву Р замінити на букву М, і в нас вийде слово мак. Так. Далі ми бачимо козу, у нас є коза і козак. Дітки, як слово коза перетворити на слово козак? В кінці дописати ще одну букву К. І в нас тоді слово коза перетвориться на слово козак. А тепер погляньте, на малюночку є калина. А як перетворити слово калина на малина? Букву К ми маємо замінити на букву М, і тоді калина перейде у малину. А тепер давайте, дітки, прочитаємо всі пари слів, які ми утворили. Ліс, лис, ворона, корона, рак, мак, коза, козак, калина, малина. Дітки, а як ми зробили ці пари слів? Просто замінивши або додавши іншу букву. Так. А тепер я вас попрошу нижче на сторінці двадцять четвертій у рядочки запишіть парами перетворені слова. Перше слово ми пишемо з великої букви – ліс. Далі ставимо рисочку тире і до нього записуємо слово, яке утворили – лис. Після першої пари ставимо кому. Наступна пара – ворона, рисочка, корона. Кома. Третя пара слів – рак, рисочка, мак. Кома. Четверта пара слів – коза, рисочка, козак. Кома. І остання пара слів – калина, рисочка, малина. І в кінці ставимо крапку. Звертаємо увагу, що тільки перше слово ми написали з великої букви, тому що воно початок речення. Так, добре. А зараз, дітки, нам з вами необхідно прочитати текст, знайти і підкреслити слова, в яких є помилки. Послухайте, будь ласка. Ми переїхали в новий дим. Біля нього росте стара лапа. У дуплі лапи живе слова. Дітки, скажіть, будь ласка, чи всі слова тут правильні?
Ні, тут є слова неправильні. Давайте знайдемо в першому реченні, яке слово неправильне. Ми переїхали в новий дим. Правильно, підкресліть, будь ласка, це слово не в дим, а в інше щось, так? Далі, біля нього росте стара лапа. Яке слово неправильне? Лапа. Підкресліть, будь ласка, це слово в тексті. Саме воно неправильне, так? Далі, у дуплі лапи живе слова. У дуплі лапи і слова. Так, саме вони неправильні. Дітки, а які ж слова мають бути замість цих слів? Не дим, а дім. Не лапа, а липа. Не лапи, а липи. І останнє слово не слова, а сова. Правильно, тому що правильний текст буде такий. Ми переїхали в новий дім. Закресліть у тексті букву И, а вгорі надрукуйте І. Біля нього росте стара липа. Закресліть у тексті у слові липа лапа букву А, а згори надрукуйте букву И. Далі, у дуплі липи живе сова. У слові лапи закресліть А, надрукуйте вгорі И. І у слові слова букву Л взагалі закресліть. А тепер, дітки, перетворений нами текст спишіть, будь ласка, у місце, яке для цього призначено, тобто у рядочки. Пам'ятаєте, що початок речення пишемо з великої букви, в кінці речення ставимо крапочку. Якщо раптом слово у нас не поміщається, ми можемо його перенести, але ділимо слово по складах для переносу. Пам'ятаємо, одна буква не залишається на рядочку і не переноситься. Буквосполучення дз, дз, дж не роз'єднуються, вони переносяться або залишаються разом. Спишіть, будь ласка, потрібний текст із виправленими словами. Так, я думаю, ми вже впоралися, дітки, а тепер переходимо до завдання, яке підготував нам Гаджик. Гаджик пропонує нам дописати слова у вірші. Він написав віршик, але деякі слова загубилися, так от нам необхідно їх дописати. Послухайте, будь ласка. На дивані кіт гурчить. Ні, неправда. Він що робить кіт? Мурчить. В нірку враз сховалась тиша. Та не тиша. Може, хто?
Миша. В лісі виросла Галина. Не Галина, а що? А малина, так. Будь ласка, дітки, у кожен рядочок допишіть потрібне слово. Слово пишемо з маленької букви. Перший рядок ми вписуємо слово мурчить, тому що котик на дивані мурчить. В другий рядочок вірша ми вписуємо слово миша, тому що в нірку ховається не тиша, а миша. І в третій рядочок вірша замість Галини в лісі виросла малина. Так, добре, молодці. А зараз, дітки, давайте спробуємо розгадати ребуси, які підготувала нам родзинка. Погляньте на перший малюнок. Що ми бачимо на малюнку? Кран, так? А якщо ми до слова кран попереду додамо букву Е, то яке слово в нас вийде? Екран. Запишіть його, будь ласка, у перший рядочок в нашій частинці для письма. Кран додали попереду букву і вийшло зовсім інше слово – екран. Далі, кого на малюнку ми бачимо? Корова. А якщо ми букву В замінимо на букву Н, то яке слово в нас вийде? Корона. Так, дітки, молодці. Запишіть наступне слово корона нижче у другому рядочку в місці для цього, для написання. Дивіться, ми сьогодні з вами на уроці говорили про такі слова, які можуть змінити своє значення, якщо в них замінити одну букву або до них додати якусь зайву букву. Що вчилися робити на уроці? Сьогодні на уроці вчилися перетворювати слова, так, за допомогою додавання або замінювання літер. Яким чином утворювали нові слова? В деяких словах змінювали букву одну на іншу, в деяких словах дописували букви або попереду, або позаду. Чому слова потрібно писати уважно, не замінюючи і не пропускаючи букву? Тому що можуть вийти зовсім інші слова, які мають зовсім інше значення, яке нам не потрібно. Оберіть, будь ласка, цеглинку із тим кольором, який відповідає вашому настрою наприкінці уроку письма. Блакитний – мене влаштовує моя робота. Синій – я працюю добре. Жовтий – я можу працювати краще. Помаранчевий – халепа, зроблено кілька помилок. Жовтий – мені потрібна допомога. Ой, вибачте, червоний – мені потрібна допомога. І зелений – супер, мені під силу всі завдання.
А я, дітки, хочу подякувати вам за вашу роботу на уроці, за те, що ви такі розумні, старанні. І прощаюся з вами до наступних зустрічей.